Цифрову систему обліку «Імпульс» розгортають у Збройних силах України. Дрони літакового типу поповнили перелік Dot-Chain Defence, а благодійний фонд «Спільнота Стерненка» відтепер офіційний партнер Міноборони. Підсумовуємо головні новини тижня. Вітаю вас. Міністерство оборони розпочало розгортання цифрової системи обліку та управління військовослужбовцями під назвою «Імпульс». Це перша цифрова система тактичного рівня, що має запрацювати у кожній військовій частині Збройних сил України. Завдяки «Імпульсу» відділення персоналу отримують доступ до актуальних даних про кожного військовослужбовця, історію його призначень, зможуть автоматично формувати звіти та проєкти наказів. І все це без паперів, швидко і прозоро. У той же час вище командування зможе ухвалювати управлінське рішення на основі чітких і прозорих даних з кожної військової частини. Першими систему почали впроваджувати підрозділи десантно-штурмових військ. Найближчими тижнями «Імпульс» запрацює у сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів. У майбутньому «Імпульс» інтегрують з іншими цифровими рішеннями для сил оборони, застосунком для військових «Армія Плюс» та медичною інформаційною системою. На військовому маркетплейсі Dot-Chain Defence з'явились дрони літакового типу. Техніка вже доступна до замовлення військовими частинами. Більшість моделей – це дрони-розвідники. Вони розраховані на тривалі польоти та здатні виконувати широкий спектр завдань. В асортименті дванадцять моделей від восьми українських виробників. У найближчих планах масштабування системи Dot-Chain Defence та розширення лінійки доступних товарів, інші види безпілотників, зокрема ен ер ка, а також засоби РЕБ, РЕР та скиди. А зараз дуже коротко нагадаємо, як військовим отримати техніку через Dot-Chain Defence за програмою «Армія дронів Бонус». Армія дронів Бонус – це мотиваційна програма із забезпечення технікою, яка діє для всіх підрозділів Сил оборони. Вона дає змогу отримувати додаткові дрони та інше обладнання за ліквідацію окупантів чи знищення ворожої техніки. Військові отримують бали, які обмінюють на Б П Л А, засоби РЕБ та Ен Ер Ка українського виробництва. Одразу наголошу, що техніка, отримана через Dot-Chain Defense в армія дронів «Бонус», є додатковою та постачається паралельно з іншими програмами централізованого забезпечення війська. Отже, як отримати техніку через Dot-Chain Defense? Перше. Відповідальні особи за закупівлю від бойових підрозділів мають авторизуватись у системі Дельта, де отримають доступ до каталогу Brave One Market. Далі військові завантажують у Дельта відео та фото підтвердження ураження ворога. Після їх верифікації підрозділу нараховують бали відповідно до знищених цілей. Всі наявні бали відображаються у Brave One Market. Саме за них військові обирають та замовляють дрони та інші вироби.
Після вибору потрібних товарів на Brave One Market військовий підтверджує замовлення. Про точну локацію передачі безпілотників військові домовляються напряму з виробником, який привезе замовлені товари. Далі замовлення передається на платформу Dot-Chain Defence. Після того, як відбудеться фактична поставка товару, військова частина та постачальник мають підписати в системі Dot-Chain Defence відповідну видаткову накладну. Вона буде у цифровому форматі. Наразі середній термін доставки через Dot-Chain Defence становить десять днів. Уряд за ініціативою Міністерства оборони спростив процедуру постановки та зняття громадян з військового обліку. Юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв+», без відвідин Т Ц К та без проходження В Л К. Громадяни віком двадцяти п'яти - шістдесяти років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Відповідні зміни внесено до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Україна готова брати участь у проєкті «Стіна дронів» і ділитись досвідом збиття російських безпілотників з Є С, НАТО та країнами-сусідами. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль під час засідання за участі єврокомісара з питань оборони та космосу Андрюса Кубілюса, високої представниці Є С Каї Каллас, міністрів оборони Данії, Фінляндії, Польщі, Естонії, Латвії, Литви, Румунії та Болгарії, а також представників НАТО. Україна готова відігравати активну роль у захисті Європи від російської дронової загрози. Під час розмови сторони сфокусувались на конкретних кроках реалізації цього проєкту, ініційованого Єврокомісією. Денис Шмигаль заявив, що Україна розраховує на підписання відповідної декларації з партнерами вже у жовтні. А українські технічні команди вже зараз готові брати участь у формуванні груп, що стануть частиною стіни дронів. Також сторони обговорили участь українських виробників у проєкті, адже Україна має інноваційні розробки, перевірені на практиці. Підтримка України та нові оборонні домовленості стали ключовою темою зустрічі міністра оборони Дениса Шмигаля із двопартійною делегацією Конгресу С Ш А на чолі з членами Палати представників Майклом Тернером та Євгеном Віндманом. Делегації обговорили, як С Ш А можуть сприяти посиленню нашої обороноздатності, у тому числі через механізм PURL. Також сторони торкнулися питання підготовки до підписання президентами України та С Ш А угоди, яка стосується виробництва та продажу безпілотників. А от практичній реалізації інструменту SAFE оборонної ініціативи Є С обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро, до якої вже долучилися дев'ятнадцять країн, міністр оборони України цього тижня обговорив із комісаром Є С з питань економіки та продуктивності Валдісом Домбровскісом.
Зокрема, скоординували потреби України, пріоритетні проєкти та залучення до них українських підприємств О П К. Міноборони та благодійний фонд «Спільнота Стерненка» підписали меморандум про співпрацю. Його мета – об'єднати зусилля для посилення Зе Ес У. Документ підписали перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк та виконавчий директор благодійної організації «Благодійний фонд «Спільнота Стерненка» Олександр Скарлат. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!